Тільки ми відійшли від Blast Bounty, а вже починається новий tier 1 турнір. Чемпіонат світу, який пройде у столиці Саудівській Аравії Ріяді, розпочнеться вже сьогодні. З матчів Наві 3D Max та Gamer Legion проти монголів о 14:00, Vitality Team Liquid та Tyloo з Astralis о 17:15 і матчі на вечір Фейзи Аврори та Team Spirit і Heroic. Турнір проводиться за системою «програв вилетів». Попереду нас чекає ще один тиждень професійного змагального Counter-Strike. Трішки суб'єктивної аналітичної думки. Помийні дракони зараз у надзвичайно хорошій формі. Їх можуть зупинити тільки Falcons, які будуть чисто вивозити по AIM, і Vitality, якій треба нарешті зібратися і почати показувати такий КС, який був до того. Наві потроху набирають форму з новим гравцем. У першому матчі мають дуже легкого суперника. А ось у другому матчі вони будуть боротися з The MongolZ, які точно у найкращій формі за останній час. Але якщо Наві зможуть перемогти монголів, то їх буде очікувати Vitality, які навіть на спаді мають перевагу. Цікавий факт: атрибутика команди Falcons була розкуплена ще за місяць до початку турніра.